Я оці всі складні речі, документи церкви, це не для мене. Я люблю читати Святе Письмо, Євангеліє, мені достатньо. Десь розумію, що немає часу, можливості, це всі люди такі миряни, які працюють, мають купу справ. Насправді і супер, що читають Євангеліє. Такий підхід достатньо Євангелія.
Я чогось переконаний, що якщо я дійсно живу Євангелієм, живу Святим Письмом, дуже багато читаю, то в мене почнуть з'являтися питання. Бо Святе Письмо не є однозначне, воно не є простим текстом. Це не є щось, якась дитяча казка, яку відкрив, мораль побачив, все можна закривати і йти жити собі далі. По-любому будуть з'являтися питання. І тут уже питання, а, а що я роблю з тим, що я не розумію? Можна просто це залишити і жити тим, що я розумію. Але мені здається, все ж таки прийде цей момент, коли я почну задавати складні питання. І отут добре почати сягати по от, от, катехизм, в тому числі, по коментарі.